Привіт! А що це в тебе таке?
Пісочок.
Пісочок? Що ти з нього робиш?
Ліплю пасочки всякі.
І гарно ліпиться?
Так.
Ось який гарний, приємний на дотик.
Він розовий.
Розовий, так. Але насправді він є різних-різних кольорів.
Так, може, жовті.
Так, може бути жовтий, зелений, синій, різних кольорів, які ви собі забажаєте, можете собі придбати їх.
Я люблю розовий колір.
Так, тому
І фіолетовий. І червоний.
приємний на дотик, гарно ліпиться і не розсипається. Дуже м'якенький. Сподобався тобі, Тамарка, кінетичний пісочок?
Так.
Ось яких ми пасочок наліпили. Дуже гарний, молодець.
І одну велику.
Так, і одну ось таку велику, ми можемо навіть її взяти, вона не розсипається.
І маленькі теж.
Маленькі теж не розсипаються. Так, вони такі тверденькі, гарні.
Може,
Але коли її розломити, ось як вона гарно сипеться. Здається, що як живе.
Так. Накопали його.